Ми всі на цій землі самотні, самі в цей світ прийшли і самі відійдемо, так день за днем через суєтні будні, То поспіхом біжим, а то поволі йдем. А на шляху зустрічаються нам люди хтось близький серцю, ну а хтось чужий. І хтось з них може ворогом нам буде, хтось рідним стане і серцю дорогим, і за одних душа буде боліти, а хтось вам болем душу опече, одних зустрівши будете радіти, вони в біді підставлять вам плече. Хтось зрадить, зранить, знищивши надії, розтопче душу й серце розіб'є. Та буде хтось, хто лікувати вміє, бо й сам в житті гіркоти чашу п'є. Когось ви будете із трепетом чекати, а він, уперше глянувши на світ, так сильно буде вас потребувати, ви все дасте йому, турботу й хліб. І короткий час він буде поруч з вами, а потім скаже, все я далі сам, а ви ночами в небо молитвами з тривогою про те, а як він там, а з кимось. Вам прийдеться розлучитись з одним на час, а з іншим назавжди, і до одних душа буде тулитись, а іншого захоче обійти. Когось ми будемо щиро обіймати, даруючи усе душі тепло, а будуть ті, кого потрібно прощати. Хоч як би важко нам це не було. Життя, життя. Ми всі тут подорожні, мандруємо, часом не знаємо шлях, та ту самотність ми віддати можем до ніг Христа, Принісши на руках, він той, з ким ти не будеш одиноким, він той. Котрий навіки полюбив твій прихід в світ і твої перші кроки, ти був не сам, ти з ним це все зробив. Він завжди поруч, в розпачі і в болі, і в радості, і в щасті. Він завжди поглянь, ну ось він поруч із тобою, до нього. У обійми поспіши, віддай йому все те, що тебе ранить, і те віддай, що радості несе, зніми з плечей турботи життєвих ранець, а він візьме і все це понесе. Спиною ти не повертайся до нього і не бери тягар самотності. Впадеш собі в попутники, візьми самого Бога, лише із Ним до вічності дійдеш. Життя, життя, ми всі, та ти очей з Голгофи не відводь, і стане шлях легким, і ти вже не самотній, бо поруч із тобою. Сам Господь. Амінь.